Сєвєродонецькі павучки – так себе називають волонтери із Сєвєродонецька, які дев'ятий рік поспіль плетуть маскувальні сітки нашим військовим. Велика війна розкидала їх Україною, та своєї важливої справи вони не полишили і відновили її в тиловому Ужгороді. Тепер переселенці із Сєвєродонецька плетуть тут захисні сітки не лише для захисників на Луганщині, а й для всієї лінії фронту. Працюють без вихідних, бо потреба у їхніх виробах велика.
Це війна, і це кривава війна, і страшна ціна нашої волі. Якщо повинні всі об'єднатися. От, не можеш ти взяти автомат, значить бери, волонтер, допомагай хлопцям, печи, там, донать. Ну, всі повинні працювати на фронт, інакше ніяк.
Пані Анна приїхала до Ужгорода з Луганщини, з Сєвєродонецька, який майже повністю знищили російські окупанти. У рідному місті разом з однодумцями з 2014 року допомагала нашим армійцям, плела маскувальні сітки.
І з ними майже 8 років плела. Це була стала команда, ми пройшли дуже багато і завжди вірили в нашу перемогу.
Свою волонтерську спільноту назвали «Сєвєродонецькі павучки». Та коли почалася велика війна, чоловік Ганни пішов на фронт, а вона разом з однодумцями змушена була продовжити свою справу вже в Ужгороді.
Тут зустрілася з дружиною військового, якому ми видали нашу останню сітку саме на офісі в Сєвєродонецьку 23 лютого. Я йому особисто передала з дівчатами. І от вона сказала, що тут є ще сєвєродончани. І ми так по ланцюжку одне одного знайшли.
Ні, ми не думали довго, ні, ми зразу вирішили, що це потрібна справа, що це в наших силах це зробити. Ми долучились.
Влада Ужгорода виділила павучкам приміщення. Волонтери з усіх куточків України допомогли матеріалами. Скільки маскувальних сіток тут уже сплели переселенці, не злічити. Це тисячі квадратних метрів. Роблять швидко і якісно. Працюють зранку до ночі без вихідних. За їхніми сітками – черга.
Якщо раніше ми плели за тиждень одну сітку, там 6 на 9, то зараз ми в понеділок 4 сітки видали.
Маскувальні сітки, що захищають наших бійців та їхню техніку від окупантів, підлаштовують під кожну пору року, змінюючи колір тканини. Ті, що плетуть зараз, називають «брудна зима». Тут між смужками білої тканини є коричневі вкраплення.
От нам порізане такими рулончиками, і потім розрізається на полосочки і робиться петелька, і вдівається петелька в петельку, і вузликів немає. Вона вже легше становиться набагато.
Матеріалів для сіток волонтерам вистачає. Гроші на них збирають самотужки, допомагають і небайдужі. Павучкам часто бракує рук, тому закликають усіх охочих до них долучатися. Бо сітки – це розхідний матеріал. Плестимуть їх тут до нашої перемоги.
Таким чином ми наближаємо перемогу, і кожна наша сітка дає можливість захистити наших воїнів і приблизити нашу перемогу.
Це допомога, це допомога.
Хоч якась від мене допомога. Постійно плетеш, думаєш, як там хлопці, щоб їм було. Захист був би для них, і душу вкладаєш в кожну цю. Постійно з добрими думками це робиш.
Разом із маскувальними сітками сєвєродонецькі павучки передають нашим захисникам на фронт солодощі, патріотичні браслети та дитячі малюнки.
Для хлопців це дуже важливо, тому що вони в своїх бліндажах вони вішають цих оберігів.
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.